Думки, думки закручуються, заставляють щось робити, щось думати. Енергетика відчувається. І, як би сказати, трагізм, який часто, яким часто закінчується підйом народний, енергія. І ну, як перервати оцей алгоритм, коли люди піднімаються, от будто би з колін піднімаються, але піднімаються і ведуться на, ну, десь на е, якісь гасла, які не зовсім продумані. І, ну, я думаю, е, наша місія, наш обов'язок перервати цей ланцюг цих невдач. Бо, ну, мабуть, зараз у нас більше інструментів, аніж це було у наших предків, які піднімалися, а їх розпинали, які жертвували, але не добивалися успіху. І, ну, от, чи в Холодному Яру, чи в Гуляйполі, чи тут на Хортиці. Ну, ми маємо приклади і маємо обов'язок добитися того, щоб ми знайшли той алгоритм, як вийти з цього кола, в який ми попадаємо, попадали до цього. Що треба? Мені здається, ось ми були тільки що в, в школі е, запорізькій, і, ну, так мені запам'ятався, перемагати, ну там по-руськи, е, побіждать надо любя. Тобто ми повинні спиратися на інтелект, на любов, і тоді ми виграємо. Бо якщо ми зійдемо на їхню зброю, там вони сильніші, де ненависть, де жадність, злоба. І, ну, мені здається, десь причина тих поразок в тому, що ми десь сходимо з цього шляху, десь, ну, схиблюємо. Ми сильніші і ми повинні перемогти. Дякую.